Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Юрію, доброго вам ранку.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Юрію, яка зараз оперативна обстановка на Херсонщині? Як минула ця ніч і наскільки активні ворожі обстріли?
Ну, на жаль, зберігається висока інтенсивність обстрілів з нашої території на Херсонщині. Як ви вже зазначили, у нас завчора, на жаль, дві людини загинуло внаслідок цих обстрілів, ще 6 отримали поранення там різні по важкості. Б'ють знов артилерія, РСЗВ, мінометні системи і більш активно, ніж позавчора, вони використовували каби. Там пізніше буде статистика, скільки зафіксовано прильотів саме з цього озброєння.
У зв'язку з цим хочу вас поцікавитися, яка ситуація зі сховищами, як місцева влада моніторить їх стан.
Знаєте, це постійний напрямок роботи, і ми бачимо тільки збільшення кількості захисних споруд і легких, і стаціонарних бомбосховищ, які дозволяють людям пережити ці обстріли. Але, на жаль, в нас, враховуючи, що більшість систем озброєння, які ворог використовує, вони просто не дають часу людям на реакцію. Там 5-7 секунд після початку обстрілу вже прильоти. Тому навіть коли поруч це габіони або ж є залізобетонне укриття, до нього ще потрібно добратися якось, навіть якщо воно поруч. А коли вже прильоти, там насправді правильне рішення – це не бігти до сховища, а просто лягати на землю для того, щоб уникнути ураження осколками. Тому, на жаль, в нас не ці всі споруди, вони не вирішують у нас зараз питання щодо безпеки.
Пане Юрію, з населених пунктів Херсонської області, які перебувають під постійними обстрілами, станом на ранок 4 листопада вивезли 350 дітей. І за інформацією залишається ще 450. Як наразі триває евакуація? Чи є супротив місцевого населення?
Вона триває не те, що є спротив, але дуже повільно люди погоджуються на цей виїзд насправді. Тобто немає таких випадків масових, як мінімум, щоб люди категорично відмовлялися виїжджати. Вони погоджуються після того, як з ними там проводять певну інформаційну роботу, так само роз'яснюють там по декілька разів в деяких випадках, куди люди будуть їхати, в яких умовах вони будуть жити, яка буде гуманітарна підтримка, вони погоджуються. Але, на жаль, в нас дуже так це повільно відбувається, тому що потужності військових адміністрацій і волонтерів вони дозволяли би там буквально за декілька днів закінчити цю евакуацію. Але це все пов'язано все ж таки з рішенням людей, щоб вони все ж таки надали цю згоду, незважаючи на те, що рішення саме про примусову евакуацію родин з дітьми з певних населених пунктів.
Юрію, яка ситуація у комунальному секторі?
Вона задовільна, як мінімум, на мій погляд. Дякую всім, хто допомагав і допомагає нашим цим підприємствам комунальним. Дуже багато в нас техніки з інших регіонів було надано, тому що насправді росіяни ж вони пограбили все, що тільки можна було, коли їх Сили оборони України вибивали з правобережної частини Херсонщини, і вони тікали. Що не покрали, вони там познищували. Зараз відновлена в значної степені матеріально-технічна база цих підприємств, але безпекова ситуація, тобто, ну, уявіть, в яких умовах ці люди працюють. Під постійними обстрілами і іноді просто полюють російські військові на наших комунальщиків, на наших працівників енергетичних компаній, які виїжджають на усунення наслідків обстрілів. Вони роблять повторний обстріл, коли вони дочекаються, коли приїхали медики, приїхали ДСНС, комунальні служби, і вони повторно накривають вогнем. Але працюють, ну, це просто героїчна насправді праця зараз, тому що, ще раз кажу, безпекова ситуація складна.
Пане Юрію, як в таких умовах Херсон і область готуються до зими, до холодів?
Звичайно, пріоритет – це наші лікарні, щоб вони працювали за будь-яких умов, навіть у випадках, якщо будуть масовані обстріли по об'єктам критичної інфраструктури, наші лікарні будуть працювати, надавати медичні послуги. Я не буду всі деталі розповідати, але дуже дякую нашому і департаменту охорони здоров'я, який цим займається, і нашим головним лікарям, які дуже багато зараз так само зусиль приклали для того, щоб наші лікарні були забезпечені всім і могли працювати в таких умовах. Звичайно, будуть працювати в разі необхідності пункти незламності. Так само по ним зараз робота проводиться з тим, щоб вони були, ну, і максимально безпечні, наскільки це можливо в цих умовах, і готові приймати людей, і так само повноцінно надавати їм там гуманітарні ці послуги, підтримуючи це за умови, якщо у нас будуть проблеми з критичною енергетичною інфраструктурою, тому що розуміємо, що ворог може наносити там масовані удари.
Юрію, за тиждень ми будемо згадувати першу річницю звільнення Херсона від окупації. Як би ви описали, яким був цей рік для жителів цього міста?
Ну, він був складний, тому що безпекова ситуація дійсно складна. Буквально через тиждень-два після деокупації почалися вже обстріли наших громад. І якщо спочатку там було 20-30 обстрілів за добу по всій території, зараз це по 90, 97, 100 обстрілів за добу. Ну, зараз це складно, звичайно. Але, знаєте, все, що завгодно краще, ніж російська окупація. І, ну, це був щасливий, я вважаю, це моя особиста думка, це був щасливий рік для Херсонщини, тому що Те, що відбувалося, коли там були орки, ну це жахіття і достатньо інформації, скажімо так, для підтвердження моїх слів. І, знаєте, зараз не потрібно забувати, що у нас 2/3 нашої області все ще в таких умовах, на жаль. І те, що орки роблять там зараз, от та пропаганда, ці терор, який вони там роблять. Вчора у них там в лапках свята було, вони влаштовували знов пропагандистські ці шоу з цим Днем Єдинства, в Генічеський шабаш такий зробили. Знаєте, якщо наша там позашкільна освіта дітей навчає роботів збирати, там 3D-принтерами користуватися, то у них вчора там були самовари, майстер-клас по виготовленню кокошників, ну і все інше. Ну, це просто для розуміння. І, на жаль, людей зараз фактично немає можливості уникати от впливу цього, тому що він вже тотальний, він в навчальних закладах, він в СМІ, він скрізь там. Але люди живуть з Україною в серці, дуже чекають звільнення.
Дякуємо вам за інформацію. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був з нами на прямому відеозв'язку. І